Добрий день, малята! Я дуже незвичне і таємниче явище зимової пори року. Показатися вам я зможу тільки тоді, коли ви відгадаєте загадку про мене. Тож слухайте уважно. Ой, зима все посріблила, світ весь ковдрою накрила. З неба вже летять пушинки. Всім відомо, це сніжинки. А чи знаєте ви, діти, де я народжуюсь, живу і звідки прилітаю на землю? А чому я маю такий вигляд? Сьогодні я вас познайомлю із моїм життям. Я зими дитинка, красуня сніжинка, морозець то мій татусь, Дід Мороз то мій дідусь. Колисала мене віхола, а зима за щічки дихала. І тому така я гожа на матінку зиму схожа. Сніжинка – це одиничний кристал льоду або агрегація кристалів, що падає до поверхні землі крізь атмосферу. Вони утворюються з кристаликів снігу, сформованих внаслідок замерзання мікроскопічних крапель води у переохолодженій хмарі. Тому сніжинка починає своє життя у хмарі, коли навколо маленької порошинки утворюється кристалик льоду. Кожна сніжинка – це маленьке диво, яке зароджується навколо крихітної частинки в перенасичених повітряних масах, притягуючи до себе переохолоджені краплини хмарної води, які замерзають і збираються в кристалічну форму. Ці кристали формуються в певні унікальні візерунки, залежно від температури, та мають форму шестикутника. При температурі мінус п'ятнадцять градусів кристали стають тонкими пластинками, а при мінус восьми градусах перетворюються на колони, порожнисті всередині. При температурі мінус два-три градуси вони набувають звичної людям форми у вигляді сніжинок. Їх структура влаштована таким чином, що куточки новосформованих сніжинок строгих розмірів сто двадцять та шістдесят градусів. На кінцях і краєчках сніжинок формуються невеликі нарости із кристалів, після чого шари продовжують намерзати.
Саме завдяки цим процесам сніжинки набувають настільки незвичних форм. Проте більшість утворень має форму зірки. Форма сніжинок буває різною. На даний момент розрізняють сорок вісім видів сніжинок. Форма може змінюватись через погодні умови, але не існує двох однакових за малюнком сніжинок. Сніжинки, що збільшилися у розмірі та набрали вагу, летять під дією гравітації до Землі. Її подорож триває у середньому від сорока п'яти до шістдесяти хвилин. Кожна сніжинка падає по-різному, в залежності від її маси, стану і вологості повітря. Тому ми часто, спостерігаючи її падіння, говоримо, що сніжинки падають, летять, кружляють, спускаються, танцюють, в'ються, пурхають тощо. Ось так, малята, ми, сніжинки, народжуємося і живемо своє життя. А на цьому я з вами прощаюся. До зустрічі на прогулянці!